Альона Король, логопединя, доктор філософії в галузі спеціальної освіти, доцентка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, експертка та консультантка з особливих потреб дітей у міжнародних проєктах, засновниця та керівниця дитячого центру з логопедичним та корекційним відділеннями. Життєве кредо – роби те, що любиш, люби те, що робиш.
Альона, вітаємо вас ще раз з професійним святом, з Днем логопеда. Дуже раді, що саме сьогодні ви до нас завітали. Ну, а далі хочемо від вас почути, як стати успішним логопедом.
Якщо це не секрет, звичайно.
Так.
Звісно ж, не секрет, тому що я безпосередньо дотична до процесу становлення молодих фахівців і потім вже супроводження їх до ось цього статусу і відчуття, що я є успішним. В першу чергу, коли людина замислюється про те, що вона хотіла б стати логопедом, потрібно зробити перший крок до вибору університету. Логопед – це педагогічна спеціальність. І у мене є чудова новина для вінничан. Адже саме у Вінниці можна здобути професію логопеда у Вінницькому державному педагогічному університеті. Потрібно обов'язково звернути увагу на наявність акредитованої освітньої програми, що теж є дуже важливим. Зі спеціальності логопедія або ж спеціалізації. І у Вінниці ми маємо акредитовані такі програми ступеня вищої освіти бакалавра, ступеня вищої освіти магістра. І дуже часто цю спеціальність ототожнюють з медичною. Поясню чому. Тому що вона дійсно є дуже міждисциплінарною. Ми, логопеди, вивчаємо дисципліни медико-біологічного циклу. Це фізіологія, патологія розвитку, це різні психологічні дисципліни. Це в тому числі фонетика, граматика, лексикологія, це корекційні методики подолання мовних, мовленнєвих та комунікативних порушень. І тут хочу наголосити на тому, що любі батьки і любі колеги, неможливо стати успішним логопедом, пройшовши лише кількамісячні курси перепідготовки. І дуже часто ми в інтернеті зустрічаємо зараз такі пропозиції, хочу застерегти молодих колег, адже дійсно стати успішним логопедом можна лише отримавши ґрунтовний багаж знань, а після цього розпочавши практику в університеті в рамках практичних лабораторних занять, в рамках проходження логопедичної практики, ну і в подальшому вже проводячи індивідуальні заняття з дітьми.
Уявляєш, скільки треба здавати заліків ось там,
Я вже заслухалася просто.
фонетика, граматика і решту все, що прозвучало.
Так, а ще, Альона, а можна, маючи педагогічну освіту будь-яку, не логопедичну, стати логопедом?
Дякую за запитання. І знову ж таки хочу з хорошою новиною звернутися до наших вінничан, адже у Вінницькому педагогічному університеті є змога здійснити перехресний вступ на магістерську програму і здобути спеціальність логопеда навіть з іншої непедагогічної спеціальності в рамках ось цього перехресного вступу. Тому, якщо є непереборне бажання, але вже є інша спеціальність, не стримуйте себе, будемо раді навчати.
А є чоловіки-логопеди?
Дякуємо.
Я щось просто ніколи не зустрічався з чоловіками-логопедами.
Мені теж жінки лише траплялись.
Завжди жінки-логопеди. Буває таке, що чоловік-логопед?
Так, серед наших студентів у кожній групі є один або два хлопці, які, і я вам хочу сказати, що це надзвичайно натхненні студенти, і я сподіваюся, що вже дійшовши до ось того випуску, вони теж почнуть практикувати.
Один.
Безпосередньо, власне, громадської організації «Логоклуб» ми маємо чоловіків, які працюють з дітьми з особливостями в розвитку. І ще хотіла б сказати, що підсилити ось ці інформацію про здобуття професії, те, що дуже важливо, коли відбулось вивчення ось тих великої кількості дисциплін, так, розпочати практику. Дуже важливо в співпраці або через підтримку ментора або супервізора.
Ну, звичайно, звичайно.
Це надзвичайно ефективні технології, коли студент приходить в логопедичний центр, в дитячий центр розвитку, в заклад дошкільної освіти і починає спершу спостерігати, потім асистувати логопеду і робити свої перші кроки. Чим швидше це відбудеться, тим швидше людина зможе практикувати вже самостійно і, відповідно, собі привласнити ось це відчуття «я вже є успішним логопедом».
А щодо вас, ви практикуєте логопедію? Ви займаєтеся лише з дітками чи з дорослими? І які проблеми у дорослих найчастіше трапляються? З чим до вас звертаються дорослі люди?
До логопедів дійсно приходять як батьки з дітками раннього віку, дошкільного, шкільного віку, так і дорослі. І тут в контексті цього запитання хочеться наголосити на тому, що у логопеда є спеціалізація. І дуже добре, коли людина, почавши практикувати, розуміє, а з якою категорією дітей, з якими типами порушень їй хочеться працювати, де вона відчуває ось цю успішність і компетентність, і заглиблюватися, вивчати вже ці спеціалізації. Про що йдеться мова? Ну, власне, логопед – заїколог, тобто людина, яка працює з дітьми, дорослими з темпоритмічними порушеннями мовлення. Це може бути фахівець, який спеціалізується на ранньому запуску, розвитку, активізації мовлення. Це може бути спеціаліст, який спеціалізується на міофункціональних порушеннях, тобто робота з м'язами. І багато-багато інших спеціалізацій. Про роботу з дорослими хочу сказати, що в Україні зараз розвивається ще одна нова спеціальність – це терапевт мови і мовлення. І теж скоро ми будемо вже з вами, я думаю, неодноразово про це говорити, тому що в контексті подій дуже актуально працювати з військовими, і роблять це саме терапевти мови і мовлення.